Три причини, щоб жити.
Друзі, гроші і сім'я.
Здоров'я, сім'я і тренування.
Діти перша. Україна друга, музика третя.
Так, це сім'я, кохання та дитина.
Перша – це моя сім'я, друга – це моя батьківщина, а третя – це свобода.
Для мене перша причина – це моя родина, моя сім'я, мої діти, тому що це найважливіше, чого досягає людина, коли виростає. Друга причина – саме життя. Саме життя, воно прекрасне. Тому радіємо кожному, кожному прекрасному дню. І третя причина, мабуть, це внутрішній пошук кожної людини. Бо кожна людина шукає в своєму житті якісь відповіді на якісь питання, які турбують її внутрішній світ. І хоче, мабуть, щось відкрити важливе для себе, щоб її життя було важливим і недаремним в цьому світі.
Коли людині важко, вона звертається до природи. Іде в ліс, піднімається у гори, їде до моря. Стихії дають сили і відтворюють бажання жити та творити. Альберт Ейнштейн казав: «Природа – єдина книга, кожна сторінка якої сповнена глибокого змісту». Наповнення кожної людини різне, і саме воно визначає її шлях, роблячи життя особливим для кожного. Поліна Щащенко, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».